Польські слідчі дійшли висновку, що ракета, в результаті падіння якої загинули двоє людей у селі Пшеводув після масованої ракетної атаки Росії в листопаді дві тисячі двадцять другого року, була випущена українською протиповітряною обороною із зенітно-ракетного комплексу С триста, пише тамтешнє видання «Rzeczpospolita» із посиланням на джерела. Далі процитуємо. Ця ракета має дальність дії від сімдесяти п'яти до дев'яноста кілометрів. На той час позиції Росії розташовувалися в такому місці, звідки жодна російська ракета не могла б досягти Пшеводува. Кінець цитати. Фахівці також відкинули й ту можливість, що ракету С триста могли запустити з території Білорусі, додала польська газета. Окрім всього цього, газета написала, що під час розслідування, цитуємо, Україна проявила недостатню співпрацю. Нагадаємо, ввечері п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року після масованої атаки Росії по території України польські медіа поінформували, що в Пшеводуві за п'ять кілометрів від кордону стався вибух. Потім Міністерство закордонних справ Польщі підтвердило те, що ракета російського виробництва впала на території країни, вбивши двох людей. Після цього президент Анджей Дуда заявив, що немає доказів, що це була ракета, випущена російською стороною. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що до завершення розслідування трагедії у Польщі неможливо на сто відсотків сказати, чия то впала ракета, адже у той день держава-терорист Росія випустила в бік України приблизно сотню ракет. В будь-якому разі, усе це наслідки повномасштабного вторгнення Росії в Україну, війни, яку Р Ф розв'язала проти нашої країни.